В залі суду вніс клопотання прокурора про обрання запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання Поді Ірині Петрівні у кримінальному провадженні номер 1202314
Запобіжний захід є не легшим. По суті, він дублює обов'язки, ті, які встановлені по замовчуванню Кримінально-процесуальним кодексом України. Тобто, по суті, обов'язок з'являтися в засідання за викликом і здати паспорт, який дає право на виїзд за кордон, і повідомляти про зміну свого місця проживання.
бути виключений визначений час. Суд вважає за необхідне проголосити вступну та частину ухвали. Відповідно до частини 2 статті 376 КПК повний текст ухвали буде проголошено о 9:10 8 липня 2025 року. Керуючись статтями 177, 178
Будемо вірити, що військова частина, яка взяла на себе зобов'язання невідкладно реагувати на визначені судом судові засідання, буде забезпечувати, створювати умови та забезпечувати участь обвинуваченої у судовому засіданні. Ну і будемо вірити, що в цій справі буде максимально швидко поставлена справедлива крапка.
проживання та або місце роботи, в тому числі зміни місця проживання у зв'язку з переданням структурного підрозділу Збройних сил України за або звернення до відповідних органів державної влади, свій паспорт, паспорти щодо їх права виїзду за кордон, інші документи щодо їх права громадянина України, місце.